У Рівненській обласній державній адміністрації розповіли, як залишатися на зв'язку під час відключень світла. Заступник голови ОДА з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Олександр Терещенко відповів на актуальні запитання, в тому числі про те, чому при припиненні електропостачання зв'язок стає значно слабшим.
Коли відбувається таке віялове відключення світла, у вас пропадає світло вдома чи на роботі пропадає світло, ви бігом переключаєтесь на базові станції мобільних операторів. І в цей момент, так як було приклад, на жаль, з Харковом, в десять разів було зафіксовано збільшення навантаження на базові станції, а вони на це просто не розраховані.
Базові станції можуть повністю відключитися або сильно зменшити свій трафік, адже потік людей стає значно масштабнішим, розповів Олександр Терещенко. Базові станції до сих пір не готові до таких навантажень. Проте, як зауважив заступник голови ОДА, є варіанти рішень цього питання.
Відповідно, треба пропрацювати цей напрямок, щоб під час такого знеструмлення у вас був і інтернет. Я знаю, що багато хто собі там змогли придбати якийсь EcoFlow, допустим, вдома поставити, і для того, щоб там світло включити, ще щось, передбачте, щоб у вас в цей момент ще й ваш Wi-Fi роутер також був підключений. Але це не завжди є рішенням питання. Чому? Тому що я пропоную наперед зв'язатися з вашим провайдером і вияснити це питання, чи буде його обладнання працювати під час цього відключення.
Представник адміністрації також дав пораду громадянам, які живуть у приватних секторах.
Зразу підкажу, хто проживає, як то кажуть, в приватному секторі, в більшості вони підключені по технології пон. Що це означає? Що в момент, якщо у вас нема світла, але ви подали живлення на е, ваш Wi-Fi роутер і той прилад, який вам встановив провайдер, у вас буде вдома інтернет, навіть якщо у вас довго нема світла, більше сімдесяти двох годин. У мене, наприклад, для того, щоб забезпечити, я не використовую EcoFlow, у мене звичайний павербанк на двадцять тисяч міліампер, він мене забезпечує роботу того обладнання, яке мені приходить в будинок, і те е, Wi-Fi роутер.
Олександр Терещенко доповнив, що за допомогою технології ПОН можна зробити автономне живлення Wi-Fi, що забезпечить зв'язком та інтернетом навіть при довготривалих відключеннях живлення. Артем Височин, випуск новин.